Всім привіт, мої вітання! Рада вас вітати. В сьогоднішньому відео розкажу вам, чому потрібно пити чай з липи, чим він корисний для жінок, а також які він має властивості, що, чим він шкідливий. Віддавна люди використовували липу як природний лікарський засіб. Квіти липи відомі всім своїми цілющими властивостями. Їх використовують для ароматного і корисного напою липового чаю. Цей чай дуже приємний, навіть діти його п'ють з задоволенням. Чай з квіток липи володіє приємним смаком, має цілий ряд корисних властивостей для здоров'я. Для приготування липового чаю з липи використовують квітки дерева, з дерева. Щоб їх зібрати, потрібно встигнути, тому що липа цвіте всього десять-п'ятнадцять днів наприкінці червня і на початку липня. Крім того, щоб квіти принесли максимальну користь, заготовляють їх потрібно, коли суцвіття ще повністю розквітли. І, звичайно, якомога, щоб він був екологічно чистий, якомога дальше від доріг. Це така липка у нас цві-, росте на присадибній ділянці. Так вона гарно квітне, дуже рясно, дуже багато квітів. І ми з задоволенням їх збираємо для приготування липового чаю. Квіточки дуже ароматні, весь сад наповнюється ароматом липи під час цвітіння. Значить, скажу вам про основні корисні речовини липового цвіту. Флавоноїди та ефірні олії вчиняють заспокійливий ефект на нервову систему, допомагають зняти стрес, тривогу та покращують настрій. Липовий чай може бути корисним для людей, які страждають від безсоння або мають проблеми зі сном. Підтримка здоров'я дихальних шляхів. Липовий чай, відомий своїми муколітичними властивостями, допомагає розріджувати мокроту і полегшувати кашель. Також липовий чай заспокоює подразнені слизові оболонки та сприяє виділенню слиза, що полегшує процес відхаркування. Відома протизапальна дія липового чаю. Флавоноїди, що містяться у липовому чаю, можуть допомагати зменшити запалення в організмі та покращити стан при різноманітних запальних процесах. Липовий чай може бути корисним при лікуванні запальних захворювань, таких як ангіна, ревматизм, грип, простуда тощо. Перед вами сухоцвіт липи, який зібраний вчасно. Бачите, скільки квіточок збереглося на цих Ну, на цих сухоцвіттях. Якщо висушувати у затінку, в теплому провітрюваному приміщенні, вони зберігають і свої поживні властивості корисні, а також зовнішній вигляд. Тут я також кріп висушую, різні там щавель і різні трави, петрушку, а також сухоцвіття лаванди. Ну і зараз мова йде про саме от сухоцвіт липи, ось він, будь ласка, перед вами. І зараз розкажу вам про користь липового чаю. Флано, флавоноїди та ефірні олії вчиняють заспокійливий ефект на нервову систему, допомагають зняти стрес, тривогу та покращити настрій. Липовий чай може бути корисним для людей, які страждають від безсоння та мають проблеми зі сном. Як же заварити липовий чай? Для цього потрібно одну-дві чайні ложечки сухоцвіту липи, закладаємо в ємність. В моєму випадку така чашечка спеціальна для заварювання трав. І робимо кріп, заварюємо якби кип'яток, да, кріп, і заливаємо ці суцвіття. Зверху, звичайно, накриваємо кришечок, щоб добре запарилась липа. Вона тоді дуже-дуже, ми отримуємо дуже такий ароматний чай. Ще хочу сказати, що чим корисна, корисний липовий чай, він підтримує здоров'я дихальних шляхів. Липовий чай відомий своїми муколітичними властивостями, допомагає розріджувати мокроту і полегшує кашель. Липовий чай заспокоює подразнені слизові оболонки та сприяє виділенню слизу, що полегшує процес відхаркування. Також відома протизапальна дія липового чаю. Флавоноїди, що містяться у липовому чаю, можуть допомогти зменшити запалення в організмі, покращити стан при різноманітних запальних процесах. Липовий чай може бути корисним при лікуванні запальних захворювань, таких як ангіна, ревматизм, грип, простуда та інші. Також липовий чай містить антиоксиданти, які допомагають знижувати рівень вільних радикалів в організмі та захищають клітини від пошкоджень, сприяють підтримці загального здоров'я та молодості шкіри. Регулярне вживання липового чаю може бути корисним для зміцнення імунної системи та запобігання розвитку деяких захворювань. Отакий чайок у нас ми отримали. Його треба обов'язково процідити. Він дуже приємний на смак, ароматний, дуже легко п'ється. А якщо ви ще в цю чашечку додасте медку липового або квіткового. Це буде просто такий напій, дуже, дуже-дуже смачний напій. Значить, що хочу ще сказати, що липовий чай він також підтримує шлунково-кишковий тракт, має спазмолітичну дію, що допомагає зняти спазми та розслабити м'язи шлунково-кишкового тракту. Також липовий чай розріджує кров, виводить токсини з печінки, активізує роботу жовчного міхура, шлунку, сечового міхура, нирок і кишківника. Примочки з липового чаю, такі настойки, лікують шкірні виразки, опіки, геморой, також знімають болі в суглобах. Бачите, який він наскільки цілющий. Ми багато чого з цього навіть не знаємо. Ми тільки, нам тільки липовий чай відомий як засіб при простудах, при бронхітах. Також липовий чай дуже люблять жінки. Через те, що цей настій з квітів липи, він омолоджує шкіру, робить її бархатистою, пружною. Чай з липи – один з небагатьох напоїв, який дозволено вживати при грудному вигодовуванні. Якщо приймати ну, мамочкам, які кормлять дітей, в теплому вигляді, він покращує лактацію, заспокоює малюка, покращує його травлення і також позбавляє кольок. Ще хочу вам сказати, що е, можлива також шкода від липового чаю, це треба знати, тому що у деяких людей може виникнути алергія. Зокрема, при наявності серцевих захворювань не варто багато пити липового чаю без рекомендацій лікаря, оскільки липовий цвіт дає додаткове навантаження на серце через свої сечогінні та потогінні властивості. Хочу побажати всім міцного здоров'я, миру, добра, злагоди. На все добре. До нових зустрічей!
Keep your heart beating, go on, go on, breathing. Go on, go on, breathing.